Коли ти вперше дізнався, що якщо у тебе є ці ознаки, отже ти стара душа, яка проживає уже не перше втілення в людському тілі. Вибираєш старі і перевірені способи розв'язання проблем. Відчуваєш тягу до пізнання, мудрості, істини, духовності. Даєш дуже мудрі поради не по роках. Розумієш, що життя дуже скороминуще і треба багато всього встигнути. Любиш все продумувати. Не витрачаєш час на зайві питання, а просто береш і робиш. Бачиш цілісну картину світу. Не виходиш з дому, аби десь походити. Ти цілеспрямовано знаєш, на що витрачати свій час. Цінуєш класичну літературу, музику, маєш дуже гарний смак. Тобі подобається знайомитися з новими людьми, але ти дуже гарно їх відчуваєш.